Нові офіційні концепти Stalker 2 та порівняння оригінальних локацій з ігровими. Half-Life 3 може бути останньою грою в серії. Devil May Cry 6 та Dishonored 3 в розробці. Перший Resident Evil Remake. Альфа-тест по Marathon вже цього року. Гра про Росомаху та Deus Ex також в розробці. The Elder Scrolls 4 Oblivion точно отримає Remake. Switch 2 відміняють в Америці. Багато деталей про так званий Bloodborne 2 на Switch. Nvidia скамить гравців системою PhysX. Switch 2 не має зворотньої сумісності з оригінальною портативкою. Titanfall 3, що з нею? Ubisoft вирізали оголені тіла з Far Cry 4. Microsoft виповнилося 50 років. InZoi та 1 мільйон проданих копій. Новий патч для Tekken 8. South of Midnight має дуже гарні відгуки, до того ж її зламали, як і другу частину The Last of Us. Нові потужні деталі Doom The Dark Ages. GTA 5 завітає в Game Pass 15 квітня. Маємо перший технічний аналіз Switch 2. Друга частина «5 ночей у Фредді» офіційно в грудні цього року. В нової Battlefield планується безкоштовна королівська битва. CD Projekt Red самостійно портують Кіберпанк на Switch 2. Horizon змінює курс, замість серіалу буде фільм. Тарифи Дональда Трампа загрожують ігровій індустрії. Якщо переживали, From Software надалі будуть створювати одиночні ігри. Продовження God of War Ragnarok відмінено. Крінж дня. Sony хочуть екранізацію Astro Bot. Ці та інші новини вже в традиційному недільному дайджесті ігрових новин. Ми для вас зібрали тільки соковиту актуалочку, а ви для нас, будь ласка, лайк під відео та підписочку. Домовились? Ну тоді погнали! Рубен Ленгдон, голос Данте з Devil May Cry, в інтерв'ю CultureScape ніби випадково обмовився, що Capcom повернулись до Devil May Cry 6. Звісно, актор відразу ж себе поправив і сказав, що мав на увазі п'яту частину, але фани, звісно, сприйняли це як натяк на розробку продовження. Фанати припускають, що він це сказав, адже в його голові була думка саме про шосту частину, так як він міг просто-напросто над нею працювати. Та самий смачний факт, що 10 років тому він в дуже схожий спосіб ніби випадково розкрив роботу над п'ятою частиною. Тому є сенс вважати, що це зовсім не випадковість. Bungie активно тизерять свій проект «Марафон», який анонсували, здається, ще рік тому. До того ж, Джеф Граб очікує показ гри в кінці наступного тижня, де й буде продемонстрований як перший геймплей, так і старт передзамовлень. А ось буквально вчора стало відомо, що небайдужі люди змогли знайти Discord-сервер, який присвячений альфа-тестуванню гри. Тому можна з впевненістю припустити, що наступного тижня ще й відбудеться або анонс, або початок закритого альфа-тестування гри. Що ж, а ми очікуємо.
Нова Deus Ex має право на існування. Eidos Montreal пропонують видавцям нову частину гри, але наразі ніби поки що позитивної відповіді ще немає. Один із видавців поки не готовий взяти такі ризики, а інший називає гру занадто нішевою. За описом джерел, гра відчувається доволі свіжою та в цілому проект хороший, але поки що ще не досягає стандарту бренду Deus Ex. За їх словами, гра доволі відрізняється від тієї, що знаходилася в розробці протягом 2 років, яку врешті-решт Embracer відмінили в 2024-му. Раніше в компанії були звільнення, але джерела стверджують, що це точно не команда, яка зараз працює над грою, що й намагається врятувати цю франшизу. В мережі з'явилися концепт-арти кровососа для Stalker 2 від Антона Кухтицького. Власне, інформація дісталась з його інстаграм-сторінки. До речі, Антон – головний концепт-артіст проекту. Напрацювання виглядають доволі гарно та, я б сказав, страшно. Цікаво, що є як сліпий кровосос, так і з великими очима, що світяться, і це справляє враження. Також завдяки фанатам серії ми можемо побачити порівняння локацій гри з реальними, можете насолоджуватися. До речі, ось автор цих порівнянь. Можете зайти на його сторінку та переглянути ще різних напрацювань. А ми в очікуванні нового патчу, який, як кажуть, буде відправною точкою до масштабної роботи над Алайфом. Сподіваюсь, що на Великдень ми отримаємо щось смачненьке від GSC. The Elder Scrolls 4 Oblivion втратила всі трейлери на своїй сторінці в Steam. І так як в минулих відео ми припускали, що ось зовсім скоро буде або анонс, або реліз ремейку, ця активність в Steam лише підтверджує наші слова. Останні 2 тижні дуже багато шуму навколо ремейку Oblivion, і ми дуже, ну дуже хочемо, щоб це було правдою. Думаю, в наступному відео ми вам вже будемо розповідати про анонс гри і покажемо новий трейлер. Insomniac згадали, що в них зараз відбувається розробка Росомахи, якого вони анонсували ще, мабуть, століття тому. Чесно, думав, що проект давно заморожений, адже інформації не було дуже давно, але ось такий move від Insomniac дає надію. Щоправда, ні матеріалів, ні дати релізу немає, тому, ймовірно, чекати ще мінімум до 2026-го. Через 10 років після релізу Far Cry 4 розробники з Ubisoft чомусь вирішили вирізати так звану еротику з гри, де були оголені частини тіла певних персонажів, що й стало хвилею антихайпу по відношенню до розробників. Спочатку всі поціновувачі торрентів почали глузувати над власниками ліцензійних версій, в яких жінки вже вдягнені, але недовго ця пісня грала, адже еротика повернулась. З жінок все-таки зняли бюстгальтери, а з чоловіків нижню білизну. Ситуація в тому, що хтось з команди десь там випадково натис не на ту кнопку і все пішло-поїхало. І відчуваю я, що це все не випадково, адже хайп він і в Африці хайп.
Радійте, помилку виправили, і якщо ви хоч трішки є фанатом четвертої серії Far Cry, швиденько біжіть шукати пікантні сцени в грі і розповідайте в коментарях, чи все справді працює. Half-Life 3 на превеликий, на мега превеликий жаль, але ймовірно може бути останньою частиною в серії, але відразу зауважу, що це не є хрестом на франшизі, адже можуть бути спін-оффи, ось як з Half-Life Alyx або ж різного роду приквели. А якщо згадати кінцівку Alyx, то ми розуміємо, що Valve можуть закрутити сюжет так, що всесвіт Half-Life розкрутиться до небачених масштабів, аби тільки у Valve було бажання та амбіції. Все ж це може дуже багато кого ранити, і мене в тому числі, бо в мережі ширяться чутки, що все ж Half-Life 3 це буде крапка пригод про Гордона Фрімена, і всі перипетії навкруги ключових персонажів також вичерпають себе. Чи буде це погана кінцівка, чи хороша, невідомо, але якщо, не дай Боже, Valve вб'ють головного протагоніста, я їх за це ніколи не вибачу. До того ж, Half-Life 3 для багатьох розробників є так званим прощальним подарунком для ком'юніті. Якщо ж це правда, даю слово, це символічний кінець ігрової індустрії, яку ми полюбили ще в нульових та 90-х. Але може бути все й не так, адже ця інформація не є офіційною, і я вперше хочу вірити в неправдивість своїх слів. А що ви з цього приводу думаєте? Switch 2 відміняється в Америці. Після рішення Дональда Трампа ввести свої так звані тарифи для всього світу, в результаті з нашого ком'юніті всі просто очікували як мінімум на підвищення цін на Switch 2. Але Nintendo пішли трохи далі і взагалі відмінили старт передзамовлень в США на невизначений термін. Але в світі сама портативка вийде, як і планувалося, 5 червня. Думаю, шум з відміною в США – це всього лиш маркетингова кампанія, і як ми всі добре знаємо, дефіцит робить страшні речі, і люди в Штатах, коли консоль все ж прийде, а вона прийде, під страхом, що її відмінять знову, будуть змітати її як гарячі пиріжки. Ймовірно, але все саме так і буде. Багато нової інформації по Duskbloods від From Software. Nintendo оприлюднили величезне інтерв'ю по грі. З самого початку гра планувалась на першу Switch, але під час розробки вирішили перенести її на Switch 2 та її нове залізо, аби зберегти оригінальне бачення проекту. Важливо, From Software продовжуватимуть працювати над сінгловими іграми, і вона не змінює фокус на мультиплеєр, як є з Duskbloods. Персонажі світу – це так звані Bloodswarm, які з'являються з самих різних місць та часу, і як концепт вони схожі на вампірів, але це не монстроподібні істоти. Розробники хотіли надати їм більш романтичний контекст, щось наближене до нової Vampire the Masquerade Bloodlines 2. По сюжету людство зазнає краху і приходить до логічного кінця, та так звані Bloodswarms борються за першу кров. В грі немає фіксованої епохи чи місця.
Серед базових дій є спринт, суперстрибок та подвійний стрибок. В кожного персонажа є своя унікальна здібність та зброя, а також кожен з них володіє дальньою зброєю. Бонусом кожен персонаж може призвати сутність для допомоги в поєдинку. Персонажів можна кастомізувати. Основна ціль гравців – перебити один одного або ж об'єднатися, щоб перемогти головного боса на локації. В кожного гравця будуть свої особисті цілі, за які він буде отримувати додаткові нагороди. Крилатий щур з трейлеру – це аналог берегині вогнища, яка буде очікувати гравців в хабі. Він дає різні поради та вказівки. До речі, щур насправді це старенький джентльмен. А я нагадаю, що пограти в гру ми зможемо не раніше 2026 року і тільки власники Nintendo Switch 2, принаймні під час запуску гри. Nvidia займаються серйозним скамом своєї аудиторії. Вони вирішили не виправляти проблему роботи PhysX на нових відеокартах, а просто оприлюднили вихідний код фізичного рушія. Раніше PhysX був доступний, але без вихідного коду ядра моделювання відеокарти. Але тепер фізичний рушій відкритий повністю для всіх. Також компанія оприлюднила вихідний код технології Flow, яка моделює симуляцію вогню, диму та рідин. Це повне знущання над покупцями, адже частина ігор нульових тепер просто не працює з ввімкненою фізикою. Це неприпустимо. Nintendo Switch 2 не має зворотньої сумісності з іграми від оригінальної консолі, про доступність яких раніше з впевненістю заявляли. Обіцянки цяцянки, адже розробники кажуть, що під час створення консолі вони зосереджувалися на потужності самої консолі, але от зворотня сумісність для них була просто не в пріоритеті. Щоправда, в результаті вони створили так зване гібридне рішення, щось між софтом та залізом, де частина проєктів все ж якось, але буде працювати, але лише частина, інші ж не вийшло впровадити. Ну, що ж тут сказати, головне пообіцяти, а там як буде. Розробники Dishonored не виключають створення третьої частини, але наразі про щось конкретне говорити ще дуже рано. Щоправда, в геймдиректора є дуже велике бажання створювати цей проект, і вже навіть стартувала попередня розробка, але все ж це поки стадія концептів, тому фактичне майбутнє третьої частини ще поки не зрозуміле. Думаю, потрібно ще трохи зачекати для більш точного розуміння ситуації. Все ж найголовніше, що розробники відкрито кажуть, що хочуть працювати, і це нас дуже тішить. Інсайдери повідомляють, що Titanfall 3 живий. Навіть більше, гру потенційно можуть представити на The Game Awards 2025 в кінці цього року. Це поки вкиди від інсайдерів, але фани реагують на це не дуже позитивно, адже вони дуже втомилися чекати нову гру так довго і кажуть, що такими заявами кидатися не варто, адже потім боляче, якщо черговий раз проект не покажуть або ж знову відмінять, як це було вже неодноразово.
Але це все дрібниці в порівнянні з тим, як я з 2007-го чекаю Half-Life 3 та з 2010-го чекав Stalker 2. Я знаю по-справжньому, що таке очікувати. 50 років тому відкрилася така контора, як Microsoft. Можемо піднятися і подякувати хлопцям за Xbox, сервіси з місячними підписками та, звісно, за Valve, очільником якої є сам Гейб Ньюел, який і є вихідцем з ранньої Microsoft. Адже він ще тоді твердо вирішив, що буде змінювати ігрову індустрію, а роль рядового працівника йому не до душі. І таки зміг, змінив. Все ж майки також змінили світ, і думаю, в таку дату їх варто привітати. InZoi продалась тиражем в 1 мільйон копій. Чудовий результат, якщо брати до уваги той факт, що гра зараз в ранньому доступі, та й до того ж з гри прибрали Denuvo самі розробники. Але це не завадило досягти хорошого результату по продажам в перший тиждень релізу гри. Друже, якщо ти мрієш апгрейднути свій ПК топовою 50, 80 чи 90, стати щасливим власником новенького айфону, ну або ж зібрати королівський ПК з нуля, але боїшся навіть гуглити в інтернеті це діло із-за захмарних цін та подекуди не супернадійної якості, магазин КТС – це саме те місце, де ти без побоювань сміливо втілиш всі свої мрії в реальність. Адже лиш в магазині КТС найприємніші ціни, абсолютно вся техніка від офіційних виробників, тому за якість та гарантію перейматися точно не потрібно. Сервіс магазину КТС також на найвищому рівні. Ось тут ти замовив, за день-два в тебе все на руках. А якщо бажаєш все перевірити фізично, або ж щоб тобі зібрали ПК справжні професіонали, звертайся у фізичні магазини в твоєму місті, і ти будеш вражений швидкістю та професіоналізмом. До того ж, скориставшись промокодом «Метареаліст», ви отримаєте мінус 5% знижки на абсолютно весь товар. Я сам купую там всю техніку без виключення, та ось зібрав ПК на 4090 і, повірте, знаю, про що кажу, тож наполегливо рекомендую. Всі деталі та промокод в описі під відео. Екстрений патч для Tekken 8 вийде вже в середині цього місяця. Розробники повідомили, що головною їх задачею є вирішення багів з Полом та Джеком. Також патч виправить інші проблеми з поведінкою персонажів та нанесення ударів при блоках. Розробники обіцяють уважно ставитися до відгуків ком'юніті та швиденько фіксити абсолютно всі проблеми, які з'являються. До South of Midnight вийшов релізний трейлер, а заразом з ним оцінки від різних видань. Гру серйозно хвалять та ставлять високі оцінки. Але цікаво те, що проект офіційно повинен вийти 8 квітня, але на певних сервісах гра вже злита. До речі, така ж доля спіткала і другу частину ПК версії The Last of Us. Ми не радимо вступати в ком'юніті поціновувачів рому та папуг на плечі. До того ж, там можна підхватити серйозний вірус, а вам воно потрібно? Завдяки такому блогеру, як Тайлер МакКвікер, ми отримали чимало нових подробиць по Doom: The Dark Ages. Так ось, в грі буде 22 рівня, до того ж рівні з драконом та Атлантом займуть близько 15-20% гри. Буде 4 рівня з драконом та 3 з Атлантом. Система прокачки нагадує ту, що з торговцем в Resident Evil 4. В грі є дуже велика кількість секретів, набагато більше, ніж в попередніх іграх серії. 5 основних видів зброї дальнього бою, в кожного з яких є свій альтернативний режим, який перетворює фактично в іншу зброю. Щит можна налаштовувати під себе, в тому числі здібностями, які отримують заряди від успішних блоків. Нагадаю, гра вийде 15 травня, а це трішки більше, ніж через місяць, на ПК, PlayStation 5 та Xbox Series. GTA 5 завітає до Xbox та PC Game Pass вже 15 квітня. Хорошим бонусом буде GTA 5 Enhanced Edition, який доступний всім підписникам на ПК. Цікаво, що останнім часом занадто багато новин по GTA, тож думаю, очікувати новин по шостій частині залишилось зовсім недовго, та й вже давно пора. В мережі з'явився перший технічний аналіз Switch 2, де можемо побачити, на що вона здібна без новомодного апскейлингу. Отож, Mario Kart World 2К при 60 кадрах в секунду, Donkey Kong Bonanza Full HD при 60 FPS, дві частини Зельди – це 2К в 60 FPS, Cyberpunk від 540p до Full HD в 30 кадрів в секунду, Tony Hawk's Pro Skater 3 + 4 в 4К при 60 кадрах в секунду, Final Fantasy Remake Full HD при 30 FPS та Duskbloods Full HD при 30 кадрах в секунду. Офіційно друга частина «П'ять ночей у Фредді» вийде вже в грудні цього року. Цікаво, що перша частина змогла зібрати цілих 297 мільйонів доларів при затратах всього-навсього в 20 мільйонів. Екранізація зазнала нищівний успіх, тому на двох частинах вони, думаю, не зупиняться. Ніколь Томпкінс, акторка озвучення Джил з Resident Evil, підмигнула фанату, коли той запитав її, чи буде вона озвучувати героїню в ремейку першої частини Resident Evil. Це прекрасно, адже раніше було чимало чуток, що ремейку першої частини так чи інакше бути. І ось такий move зі сторони акторки озвучення каже, що ремейку справді бути. Звісно, це не є 100% офіційна інформація, але дуже гарний привід повірити, що грі бути і, можливо, процес озвучки відбувається вже, ну або буде невдовзі. Тож всім фанатам Resident Evil приготуватися, а ви напишіть в коментарях, яка ваша улюблена частина оселі зла.
Sony розривають контракти зі скандальними консультантами Sweet Baby та кажуть, що продовження God of War Ragnarok відмінене. Про це повідомив інформатор YouTube каналу Gothic Therapy. Звістка не те щоб дуже приємна, але була інформація, що планується спін-офф в грецькому сеттингу, що, як на мене, цікавіше, аніж продовження Ragnarok, тому це й не дуже велика втрата. Крінж дня. Sony планують, ну принаймні думають в майбутньому екранізувати платформер Astro Bot. Цитую: "Ми хочемо більше розповісти історій про цей всесвіт". Ситуація доволі дивна, адже виглядає як жарт, який вийшов з-під контролю. Спочатку гра року, а зараз екранізація. Важкі часи настали для геймдеву. Згідно зі свіжими даними, які отримані датамайнерами через Battlefield Labs, в шостій батлі з'явиться безкоштовний режим королівської битви, розробкою якої займається студія Ripple Effect. Цей режим буде включати класичні елементи жанру, але чи дійде битва до релізу, невідомо, адже попередні спроби не змогли конкурувати з лідерами ринку, ну як мінімум із-за відсутності безкоштовного доступу. Але цього разу розробники ніби врахували свої попередні помилки. CD Projekt доводять світу, що вони справжні мужики, адже створюють кіберпанк для Switch 2 власноруч, чим зазвичай займаються інші компанії. Тож скоро на світ з'явиться ще один кіберпанк, який ви зможете зіграти будь-де, і ніби якість порту має бути непоганою, так як займаються ним не аби хто. У Square Enix не дуже хороші новини для фанатів Nier, адже вони підтвердили, що в честь 15-ліття серії Nier не буде ніяких анонсів нових проєктів. Все буде в рамках лише святкувань, але не подарунків у вигляді чогось нового. Nier виповнилося 15 років, який же я старий. Якщо хтось в курсі, Sony планували знімати серіал по Horizon Zero Dawn, але наразі наміри змінилися, і це буде фільм від Netflix. Про це повідомив голова PlayStation Production в нещодавньому інтерв'ю. І це чудово, адже епоха екранізації ігор у вигляді фільмів, на які можна сходити в кінотеатр, це в рази цікавіша історія для звичайних фанатів. Тарифи Дональда Трампа можуть спричинити колосальні проблеми для всієї ігрової індустрії. Експерти запевняють, що варто готуватися до найгірших подій. Нас очікують не найкращі часи. Ось як ми раніше повідомляли, все почалося з відміни Switch 2 в США, але це тільки початок. Якщо президент Трамп не зупиниться, в зв'язку з цим Entertainment Software Association повідомили, цитую: "Ми очікуємо, що ці тарифи нададуть реальний негативний вплив на всю галузь".
Дональд, Make America Great Again. Окей, ми зрозуміли, але вже варто зупинитися, не думаєш? А на сьогодні це все. Ми безмежно були раді зустрітися з вами і вже готуємо нову порцію новин для вас. Не забувайте бути підписаними на цей канал, адже це дуже допомагає нам, як і ваш лайк під відео та ваша думка в коментарях. Бажаємо вам гарного дня та міцного здоров'я. До скорої зустрічі!